Усім привіт! Це спеціальний випуск розпаковки. Дві великих коробки і одна маленька. Зараз розпакуємо, глянемо, що всередині. Ну, давайте почнемо з маленької. Ось ця. Тут якась, ну, певно, книга, але можливо і ні. Бо щось на книгу сильно гнеться. Але може така в м'якій палітурці від нашого формату. Нема чого гадати, треба глянути і переконатися. Так, тут книга «В пошуках Аляски» Джон Грін. 225 гривень. Плюс доставка. Не дешево. Бестселлер New York Times. Ну, отаке. За хвилинку і розпакували. Давайте перейдемо до більших коробок. Вони теж не тут, бо не поміщаються. Ось ця. Почнемо з цієї. Ну, така вага кілограмів 4. Тут хтось маркером позамальовував штуки. Видно, діти гралися. Ну, тобто коробка така, якісь труси всякі, і тут прям позамальовували маркером. Ну, видно, що да. Так. Ну, бо вона відкривається зверху, тобто я так не можу покласти зручніше. Ну так, тут дитячі речі. Вон, вона випадала. Так, дитяча кофточка. <laughs> Прикольно. Це кит. <clears throat> Дитяча вишиваночка. Ну, це прям зовсім на малюсеньких. Така вишиванка і ззаді вишито більше, ніж спереду. І штанці. Дитячі вишивані штанці. Оце клас. Так. Ага. Курточка. Гарна. Ну, певно, це десь на рік дитині. Ну, може, на півтора. Якісь штуки. О, це вже доросла якась олімпійка. Ну, да, така мамина. Гарна. Так, і ще якась дитяча штука. Ще дитячий одяг, повзунки дитячі. Дитячі речі. Дитячі речі. Дитячі речі. Ну, багато дитячих речей. Можна якось хлопчика. Але вони прям, ну, з марками новенькі. От такого розміру. Футбочки. Так, дитячі речі. Взуття дитяче. Воно таке м'якеньке, гарне. Клас. Так, ще одне дитяче взуття.
І ще якісь дитячі речі. Дитяче взуття. Так, і якась дорога. Ні, це теж дитяче, але прям побільше. Для побільшої дитини. Якийсь зимній пуховик прям. Ціла гора дитячих речей, нових, в хорошому стані, ну і всяких. І крякалка. Але гарна. Давайте відкриємо наступну коробку в цьому випуску. Велику теж, ось вона тут лежить. От така. Лехохая. І на івриті щось написано. І запакована вона досить мощно, так би мовити. На коробці написано професійне обладнання для манікюра і педикюра російською мовою. Але це так тільки на коробці написано. Що всередині, ми зараз глянемо. Всередині якась штука. Ну да, обладнання для манікюру і педикюру. В общем, якась штука металева. Формула Pro. Пластмасова штука. Чек. І що це тут запаковане? Блядь, якась каменюка. Каменюка. Тобто витащили мотор і поклали тупо камінь. Укрпошта. Ну хто це ще міг зробити? Ну, отаке. Що тут скажеш? Отака от фігня попадається посилки повного лайна, як оце бачите, і самі думаєте, чи варто їх купувати, чи ні. Але ж все залежить від вартості, за яку ви купили. Ну, бо не хочеться тратити пару тисяч на отаке. Та навіть пару сот не хочеться. Тому теж таке діло. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк і побачимось в наступному відео. Па-па!